Функції. І так, змінну y називають функцією від змінної x, якщо кожному значенню змінної x відповідає одне певне значення змінної y. Причому y називають залежною змінною або функція, x, відповідно, незалежна змінна або аргумент. Тобто саму функцію можна записати як y дорівнює f від x. Тобто у нас y – це функція від аргументу x. До речі, якщо функцію задаємо за допомогою формули, це називається аналітичним способом задання нашої функції. F від x – це певний вираз зі змінною x. Наприклад, f від x дорівнює 4х плюс 5. Другий спосіб – це табличний. Тобто цей метод або спосіб подання функції полягає в тому, що у нас іде відповідність між множиною x і y. Якщо x дорівнює, наприклад, 0, то y дорівнює 5, якщо використовувати ось це аналітичне подання. Ту саму функцію записати, але в табличному вигляді. X дорівнює 1, y дорівнює 9. Так? Х дорівнює мінус 1, y 1 і так далі. Графічний спосіб. Тобто, коли нашу функцію задають за допомогою графіка. Відповідно, значення по осі абсцис відповідають значенням аргумента, так? А значення на осі ординат відповідають значенням самої функції. І словесний або описовий. Словесний спосіб задання функції полягає в тому, що закон значення y, за яким залежно від x обчислюється це значення, виражається словами. Цей спосіб зазвичай використовують під час розв'язування задач, в яких розглядаються взаємопов'язані величини. Наприклад, можна словесно задати функцію яка приймає x як аргумент, так, а y отримуємо як суму цифр відповідного x. Тобто, якщо x дорівнює 17, то y буде сумою цифр, тобто 8. X дорівнює 329, y, відповідно, дорівнює 14. Область визначення – це множина значень, яких набуває незалежна змінна або аргумент, тобто значення аргументу або x, якщо ми розглядаємо функцію y дорівнює f від x. Друге. Область значень. Областю значень називають множину значень, яких набуває залежна змінна або функція, тобто значення функції або y. Якщо розглянути приклад, на ньому знайти область визначення і область значень. Область визначення ще позначають як d від f, а область значень E від y. Тобто d від f функції, що зображена графічно, можна позначити значення х від мінус 3 до 7. Так? Графік не заходить далі. Тому пишемо проміжок від мінус 3 до 7 включно. Е від y. Тепер переглянемо по y. Найменше значення y – це мінус 2, так? А найбільше 4. Тому проміжок від мінус 2 до 4 включно. Третє. Нулі функції. Значення аргументу або х називають нулем функції, якщо в них y, тобто наша функція, дорівнює нулю.
Наприклад, якщо функція у нас зображена графічно, так, то нулями функції будуть точки x, в яких значення функції дорівнює нулю, тобто точки, що лежать на вісі ОХ. В нашому випадку це х1 дорівнює мінус 3, х2 дорівнює 1 і х3 дорівнює 5. А якщо в нас функція задана аналітично або формулою, наприклад, функція y дорівнює 4х плюс 8. Тобто, щоб знайти нулі, ми кажемо, що y дорівнює 0 і отримаємо рівняння 4х плюс 8 дорівнює 0. Розв'язуємо його як звичайне рівняння, тобто 4х дорівнює мінус 8 і х дорівнює мінус 2. Це 0 функції. Нулі функції розбивають область визначення на проміжки знакосталості, тобто проміжки, на яких функція набуває значення одного знака. Наприклад, якщо розглянемо наш графік, нашу функцію, то від 5 до 7 у нас знак мінус, тобто при будь-яких значеннях х, що належить проміжку від 5 до 7, y будемо отримувати від'ємний. Якщо х візьмемо від 1 до 5, то будь-яке значення y при цьому буде додатнє. Від мінус 3 до 1 знову від'ємне, тобто проміжки знакосталості для першої функції від мінус 4 до мінус 3, далі від мінус 3 до 1, від 1 до 5 і від 5 до 7 включно. Для другої функції, відповідно, буде два проміжки від мінус нескінченності до мінус 2 і від 2, мінус 2 до нескінченності. Четверте. Зростання і спадання функцій. Функцію називають зростаючою, якщо для більшого значення х, тобто x1, x2, значення функції f від x1 також буде більше за значення функції f від x2.
Але якщо більшому значенню х відповідає менше значення функції, тобто якщо x1 більший за x2, але значення функції від x2 більше за значення функції від x1, то функція спадає. Наприклад, у нас є деяка функція y дорівнює f від x, x2 і x1. Знайдемо значення функції в цих точках. Знайшли перетин з графіком, провели вліво, отримали f від x2. Те саме зробимо з x1. Точка перетину, f від x1. Тобто, що ми бачимо? Більшому значенню x, x1 більший за x2, відповідає більше значення f. І наша функція зростає. F від x зростає. Другий приклад. У нас є ось такий графік y дорівнює f від x. Знову визначимо для себе x2 і, відповідно, x1. Знайдемо значення функції в точці x2, так, f x2, і значення функції в точці f від x1. І що ми бачимо? X1 більший за x2, але f від x2 більше за f від x1. Тому в даному випадку f від x спадає. Ще нагадаємо, що якщо ця умова, або перша, або друга, виконується на всій області визначення, то функція називається спадною або функція називається зростаючою. Але якщо на всій області визначення функція спочатку, наприклад, зростає, а потім спадає, то вона не називається ні зростаючою, ні спадною. Але на окремому проміжку ми можемо сказати, що на цьому проміжку вона зростає або на цьому проміжку вона спадає. Давайте переглянемо такий приклад. Якщо ми проведемо дотичну до нашого графіку паралельно вісі ОХ, Відповідно, знайдемо значення, з якого наша функція починає спадати, так? Тобто від мінус 2,3 до 1,3 функція зростає. Далі від 1,3 до, також проводимо дотичну, до 3,7 функція спадає. Потім знову від 3,7 і вже до 7,5 вона зростає. Тобто на всій області визначення від мінус 2,3 до 7,5 ми не можемо точно сказати, вона зростаюча або спадна. Але якщо взяти окремий проміжок, то ми вже можемо сказати, що на цьому проміжку функція зростає або на цьому проміжку функція спадає. П'яте. Парність і непарність функцій. Якщо в нас є функція y дорівнює f від x, як перевірити її на парність чи непарність? Тобто беремо замість х підставляємо значення мінус х. І якщо в результаті значення функції від мінус х буде дорівнювати значенню функції від х, то ми кажемо, що функція парна. Якщо f від мінус х буде дорівнювати мінус f від x, то функція непарна. І третє, якщо не виконується ні перша, ні друга умова, кажемо, функція загального вигляду. Або ні парна, ні непарна. Приклади. Якщо в нас функція х квадрат плюс 4. Робимо перевірку. Підставляємо замість х мінус х, тобто мінус х в квадраті плюс 4. Мінус х в квадраті буде дорівнювати Просто х квадрат плюс 4. Тому можемо зробити висновок, що функція парна. То якщо зображити графік функції, то парна функція буде симетрична вісі ОY або вісі ординат. Також область визначення парної функції симетрична відносно початку координат, бо разом з точкою х вона повинна містити точку і мінус х. Наприклад, якщо у нас тут значення буде 8, то зліва буде мінус 8. Наприклад, функція y дорівнює х куб плюс х. Робимо перевірку, тобто мінус х куб плюс мінус х або мінус х куб мінус х. Мінус можемо винести за дужку і отримаємо мінус, відкрили дужку х куб плюс х або мінус f від х. Тому робимо висновок, функція непарна. Якщо намалюємо графік нашої функції, то графік непарної функції буде симетрично відносно початку координат. Тобто в кожній точці в першій чверті знайдеться симетрична їй у третій, також друга і четверта. Що область визначення, що графік симетричний відносно початку координат. Якщо ви знаєте, що у вас функція парна або непарна, ви можете намалювати тільки одну половинку при х, що більше дорівнює нуля, а другу вже відобразити симетрично. Якщо функція парна, то симетрично відносно вісі ординат, або якщо не парна, відносно початку координат. Шосте. Періодичність функцій. Функцію називають періодичною, якщо існує таке число t, що буде більше за 0, для якого буде виконуватись умова f від x плюс t, x обов'язково з області визначення, буде дорівнювати f від x. Тоді t велике називають періодом функції.
Число, що є найменше додатнє число, яке є періодом функції, називають найменшим додатнім періодом або основним періодом цієї функції. Тобто позначають його t0 і кажуть, що це основний період. Приклад. Тут можна виділити період від мінус 3 до 3. Тобто, а далі наш графік повторюється знову від 3 до 9 і так продовжується. Тобто значення функції від x плюс t. Далі розглянемо основні функції.